Всім привіт, ребята. Коротше, от то, що я вам і казала, що в Джувілі ці лампи, ну, вони галімі, будемо так казати. В мене зараз вона не включається, хоча лампи цілі. Або в мене з виключателем щось, або от з цією, от тут от з цією херньою. Треба відкривати і дивитися. Ну, сьогодні чоловік подивиться. Ще, що я забрала цей камінь великий, бо, ну, в мене отут на рослинці був похожий коричневий наліт на його цей, тобі ж я грішу тільки на камінь. От. І ще та водоросль діатомка, да, діатомова, я ще прочитала, що вона може передаватися з рибою або рослинами. Спорами. Вона розмножається спорами. І спора може бути як на рослинці, так і на цьому, і на рибі. От. Але ніде про це ніхто не сказав. От. От. І цей камінь в мене вже лежав. Він вже, ну, давно в мене. От. І нічого не було, коли він лежав, ніякої водорослі, ніякої гадості не було. А от коли я принесла той камінь новий, так, я його промила, так, тільки там що, ну, помила губкою, от, обдала кипятком, там все це, але все одно. Зараз я вам покажу, що з ним. От він, я його залила трошки уксуса і намилила зубною пастою. І брала отаку от щітку зубну і просто отак от терла. І зараз я його оставила на декілька годин. От, і бачите, яка в мене вода. Не видно, бачите. От. Не гарна чорна вода. Тут не видно, може і видно. От, все одно, якщо ви хочете, берете з вулиці камені, любі, то завжди їх гаряча вода це не прокачує, не прокатує. Беремо уксус, обливаємо уксусом, потім беремо любу зубну пасту, наносимо і отак втираємо. І залишаємо на декілька, ну, на годину чи на 40 хвилин, це вже як. І хай він так постоїть. Потім знову ну, бачите, яка вода. Потім змиваєте, можете кипятком ще обдати, і все. І можна тоді ставити в акваріум. От в мене підозра на цей камінь, що в мене появилася діатомка. На рослині почали появлятися коричневі п'ятна на криптокоріні. І потім почали появлятися на анубісі. От, так як я вже знаю, ну, я не знаю, я ніколи не сталкивалася з діатомкою, бо я сталкивалася з чорною бородою. Але я подивилася відео, де сказано, що після діатомки, якщо її запустити, може появитися чорна борода. Я цього не хочу. От. І ще казали, що це може бути від Як? Ну, коротше, багато причин може бути. Ну, що це новий акваріум, це нормально, воно може пройти. Але я не хочу ждати, щоб вона пройшла. Якщо бачу якусь загрозу, її треба вбивати зразу, не чекати нічого. Ну, це мій висновок. Ви ж, коли, наприклад, у вас тварина захворіла, ви ж не чекаєте, а може вона, хоча є такі ці власники, що а може пройде, а коли вже тваринці зовсім хріново, от тоді вони біжуть к ветеринару, і що саме цікаво, вони кажуть: "Доктор, а у вас є така таблеточка, щоб я їй, або укольчик, щоб я їй вколов, і вона одужала?" Ні, такого нема. Мені це теж дуже подобається. Коротше, ребят, в акваріумістики теж нема таких лік, які можна запустити в акваріум, і у тебе все пропаде. З цим треба боротися. От. І якщо і боротися у начальних стадіях, і все. Так, все. До нових зустрічей.